Нам будуть допомагати сильні світу сього, як на матеріальному плані, так і на духовному, на зірковому плані.
Чим все закінчується, якщо раптом Трампу щось не подобається?
Як би там не було, вищі сили за Україну. Хочу поділитися доброю новиною. Нас очікують дуже великі зміни на краще. Найпотужніше впливання планети щастя, планети Юпітер на планети українські в натальній карті. Ще один шанс вищі сили дають Україні.
Марина, кілька слів про ваші інсайти щодо цих подій, про які ми зараз говорили.
По-перше, хочу сказати, що астрологічно це дуже вивірено і дуже правильно після шістнадцятого травня. Давайте запам'ятаємо цю дату і цей період. Починаючи з соляру України, у нас дуже потужна підтримка. Така підтримка вищих сил.
У сприятливі дні ми творимо доленосні проекти.
Найсприятливіші дні для інновацій будуть наступні.
Мій світ перший метафізичний. Впевнений, що після перегляду життя багатьох глядачів зміниться на краще, адже саме така мета у всіх наших проєктів. Ви самі можете все. Повірте, це так. І якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі.
Вітаю вас, любі друзі, вітаю вас на каналі Мій Світ, вітаю чарівну Оксаночку. Я Марина Романова, духовний психолог, астролог. Сьогодні з вами даю цікаву інформацію про травень.
Дякую, що ви знайшли час, ви з нами. Ми знаємо, що у вас завжди неймовірна, важлива, цікава інформація, яка стосується кожного українця. Окрім того, любі друзі, до кінця дивіться, як завжди, важливі, неймовірні дати, і в травні такі будуть. Ми всі будемо ними користуватися і програмувати своє життя на краще. Окрім того, Мариночка вже налаштувалася на космічну бесіду планет і дізналася, як їхні рухи впливають на нас у цьому місяці. Мариночко, вам слово.
<laughs> Дякую, дякую. Ну, по-перше, хочу поділитися доброю новиною. Це натхнення таке для нас всіх, тому що саме з травня починається ось цей перелом, перелом в і веденні військових дій, і взагалі в енергетиці, яка от нова, да, вже заякоряється на матеріальному плані, на нашій матінці землі, українській землі. І це чудово. Але це не ще не означає, що буде, знаєте, от ми всі очікуємо, ось це вже буде мир, да, це вже буде така для нас втіха, але певні кроки будуть зроблені обов'язково. Вони вже зроблені. Квітні, от той, який ми переживали, він був дуже напружений, на жаль, у нас було дуже багато втрат, і він був такою дійсною фокусною точкою, від якого починається новий відлік. І ось цей відлік дійсно починається в травні, ми про це говорили. При тому, що жодної ретроградної особистісної планети ми зараз не маємо. Тому, по-перше, це сприятливо для всіх угод на світовому рівні, це сприятливо для нашої соціальної активності. На жаль, військова небезпека залишається, проте ми маємо з вами Ну, не можу це не сказати, дуже найпотужніше впливання планети щастя, планети Юпітер на наші планети, планети українські в натальній карті. Це відбувалось колись в дві тисячі двадцять третьому році, от якщо ви згадаєте, було літо, да, у нас двадцять третього року, коли така була тиша, ну така відносна тиша, да, і ми вже думали, може щось як, якось буде налагоджуватись, але потім знов було загострення. Так от ще один шанс вищі сили дають Україні, але цей шанс не такий, який буде потім все погіршувати, а це той шанс, який дає нам сприятливі можливості, і вони будуть відкриватися з одинадцятого травня. Тому що планета Юпітер, по-перше, буде давати енергію нашому Юпітеру, тобто Юпітер в секстилі з Юпітером, <laughs> ну, ті, хто обізнаний, да, з астрологією, це найпотужніший період удачі, допомоги матеріальної, допомоги на духовному рівні. І нас очікують дуже великі зміни на краще. Тому що потім Юпітер зразу ж буде і давати енергію нашому Меркурію, нашій Венері, планеті любові, да, кохання і миру. І Меркурій – це підписання договорів дуже важливих. Вони вже підписані, але будуть, знаєте, такі ще великі якісь зустрічі, які м, започаткову-, започаткують ось це, ось це сходження на матеріальному плані, вже на матеріальному плані нового сонця України, оновленого сонця України. Так що на кінець травня і на червень ми очікуємо дуже-дуже великі зміни. Проте, ще раз кажу, да, на жаль, ми ще бачимо, що агресія ворога не буде закінчуватись, але вона вже не буде такою руйнівною, як вона була в квітні. Донатимо на Зе Се У, ми пам'ятаємо це. Ще раз дякую вам, любі друзі, завдяки вашій підтримці. Пару тижнів назад наші воїни-захисники отримали три потужних дрони, вже збираються ще на дрони. І ми знаємо, що це зберігає наше життя і життя наших воїнів-захисників. І ми будемо робити з вами все для того, щоб наша головна мрія здійснилася, не дивлячись на злі якісь умисли ворогів і їх, їхньої зброї. Так що це все можливо.
Дякую, Мариночка, що ви долучаєтесь до волонтерства. Я нагадаю, що карта Марини в описі до цього відео. Дякую усім своїм неймовірним глядачам. Ну, чесно, ви вражаючі. Я останні кілька днів ходжу під таким враженням від своїх людей, від вас, які приєднуються до усіх наших практик, які приєдналися до нашого пророцтва про Україну і разом з нами практикували це, виділилися своїми враженнями, емоціями. І нам найважливіше, що це, що ми створили, викликало у вас, власне, такі емоції. Тому що ваш стан і ваші емоції творять майбутнє. Не просто текст, який ви читаєте чи автоматично читаєте. У нас була мета викликати у вас емоції. І, на щастя, я радію, що у нас все вдалося. До речі, Мариночко, я дякую, до речі, вам. Ви мені перед ефіром казали, що ви максимально поширювали нашу медитацію.
Так, це було так.
Да, приймали участь, да, у цій величній медитації, яка створювала образ вільної, мирної, квітучої України. Ви це зробили через е, таку чудову медитацію, і я раджу всім, до речі, в вільний час, під час медитації, коли ви збираєтесь у своїх центрах. Дійсно, у нас дуже великі світлі майстри в Україні, і ще раз повторюю, я щаслива, що я народилася саме в цей час, і ми з вами можемо використати, на, на жаль, да, в кризовий момент для нашої країни, але найпотужніший момент для зростання нашої з вами свідомості. Ось такі об'єднуючі колективні зусилля, які через медитацію, через ось такі а, дуже найважливіші, да, події, заходи можуть е, і вже роблять певні кроки до відновлення миру. І не лише для цього, а для того, щоб в мирний час зростала наша свідомість і щоб ми змогли з вами відбудувати оновлену Україну. І це буде.
Дякую усім. І знаєте, не повірила своїм очам, коли я прочитала ось цю новину. Я її прочитаю зараз в ефірі, можливо, ви її не бачили, але це вражаюче. Угода наша між Америкою і нами перевершила всі очікування. Як працюватиме договір про корисні копалини? США роблять внесок у фонд, це може бути і гроші, і допомога, наприклад, П П О. Україна вкладає частину доходів від нових родовищ. Разом вирішують, у які проекти вкладати, і важливо, лише в Україні. Це може бути видобуток інфраструктура, нафта і газ. Перші десять років прибутки не діляться, усе піде на відбудову України. Це не просто фінансова угода. США таким чином визнають внесок України у глобальну безпеку, відмову від ядерної зброї, обіцяють підтримку і фіксують довгострокову співпрацю. І найголовніше, друзі, нам заявили, що заявляли, що ми маємо віддати п'ятсот мільярдів, а в результаті Україна не винна нічого взагалі. Вражаючий текст, правда?
Слава Богу! <laughs> Слава Богу! І це ж було в Акшая Тріті, правильно? Да? Це ось якраз цей день було підписано цей день.
Ми спостерігали за тим, я не знаю, що робилося з цими новинами, це було щось дуже цікаве, вражаюче. Казали, що українська делегація в літаку розвернулася, чи її розвернули, щось там в Америці знову було недобре, потім на другий ранок ця новина, ну тобто, що скоїться таке? Ну, ви знаєте, що наші зусилля просто так даремно не минають. І ми зробимо все можливе, щоб Україна була прекрасною, успішною, процвітаючою країною, і щоб ми перемогли у цій війні. І ви знаєте, що наше процвітання залежить від кожного з нас, зокрема. Ми впливаємо на це все. Робимо, думаємо, мислимо, відчуваємо і творимо наше прекрасне майбутнє. Марина, кілька слів про ваші інсайти щодо цих подій, про які ми зараз говорили.
Так, дякую. Дійсно, ну, по-перше, хочу сказати, що астрологічно це дуже вивірено і дуже правильно, вже не кажучи про Акшая Трітію, так ще ми, ми пам'ятаємо, що ми говорили, да, що після двадцять шостого квітня ось цей період ретроградного Меркурію, який був, да, разом з ретроградною Венерою, саме після двадцять шостого квітня будуть підписані ті договори, які ніяк не могли бути підписані, да, от впродовж тих двох місяців. Це перший момент. І ось ми маємо цей результат. До речі, Те, що дала нам ретроградна Венера, ми побачимо її результати після шістнадцятого травня. Давайте запам'ятаємо цю дату і цей період і поспостерігаємо, що ж це таке зробиться, да, яке нас наблизить до миру і е, зробить, да, певні нашу, нашу енергію і атмосферу більш благісною і спокійною, тому що Венера – це саме мир. Слава Богу, щоб так було. А на рахунок своїх інсайтів, ви знаєте, моя мама зараз знаходиться в періоді переходу, вона декілька місяців залишила цей світ, цей план. І моя донечка інколи, да, входить з нею в контакт. Ну так, неплановано це відбувається. І дійсно десь буквально тиждень назад моя мамочка сказала через мою донечку таку, такі відомості, що дійсно буде підписаний дуже важливий договір, договір про корисні копалини з Україною, США, він дуже корисний, проте вона попереджала, що там є маленька помилка. Не знаю, яка саме, але я думаю, що ми колись її знайдемо і ми її виправимо. І дуже, дуже чудово буде те, що на території ще України буде знайдено дуже важлива якась корисна копалина, якесь горюче. До речі, моя донечка декілька разів намагалася, ну, запам'ятати, як воно називається, але не запам'ятала. Але розуміємо, що Україна дуже багата країна, і ми ще з вами дізнаємось ще дуже багато цінного і корисного і на духовному, і на матеріальному рівні про нашу з вами рідну землю. Ну, а тепер давайте для того, щоб підкріпити наші емоції, да, і нашу енергію радістю і е, дійсно реалістичними кроками, розкажемо, які ж найсприятливіші дні саме в травні для нашої соціальної активності.
Так.
Підготувалися?
Так, ми готові, слухаємо уважно, записуємо.
Готові?
До речі, завжди Марина дає текст, можете собі зайти в опис до програми, скопіювати і мати собі на травень всю інформацію під руками. Пам'ятайте, що у сприятливі дні ми творимо доленосні проекти.
Саме так. І зростальний місяць, який триває в цьому місяці травні до дванадцятого числа, найсприятливіші дні для інновацій будуть наступні. По-перше, це шосте травня, і краще почати ці інновації з тринадцятої години п'ятдесят одної хвилини. І так, шостого травня з тринадцятої п'ятдесят одної. Цілий день сьомого травня, одинадцяте травня – це неділя, лише не для хірургії і не для дуже серйозних медичних втручань, тому що там місяць у Скорпіоні, і вона для хірургії не підходить, ось цей, да, цей період. І краще, якщо це буде соціальні проекти, то це з одинадцятої п'ятнадцяти до дев'ятнадцятої сорока. Тобто одинадцяте число використовуємо з одинадцятої п'ятнадцяти до дев'ятнадцятої сорока.
Потім зростальний місяць вже буде наприкінці місяця травня, і це буде двадцять восьме число, і варто використати цей час до шістнадцятої нуль дві, і тридцяте число до дев'ятнадцятої години п'ятдесят хвилин. Саме ці дні найсприятливіші для інновацій. Ваші всі інновації будуть набирати висоту, і ваші всі дії будуть дуже легко реалізуватися. Проте і на спадному місяці є сприятливі дні, коли ми можемо вдосконалити, да, дати якусь певну нову нотку, але вже розпочаті проекти. Ну, по-перше, це тринадцяте число з одинадцятої години тридцять п'ять хвилин, чотирнадцяте число, сімнадцяте, вісімнадцяте, але треба встигнути до чотирнадцятої нуль нуль, тобто вісімнадцятого числа до чотирнадцятої нуль нуль, дев'ятнадцятого числа з шістнадцятої нуль нуль, двадцять перше число повністю, двадцять другого числа треба встигнути до вісімнадцятої нуль нуль, двадцять четвертого до чотирнадцятої сорок п'ять і двадцять п'ятого числа. Так, дійсно, ви зможете ще переглянути опис під цим відео і ви побачите ці числа. Є сприятливі дні і для наших воїнів-захисників. Це дні з тринадцятого по сімнадцяте, може, хтось слухає нас дійсно з керівників, і це було б найчудовіше. Ось ці всі ваші інновації і всі ваші дії будуть найсприятливіші саме в цей період, а також з двадцять третього по двадцять четверте травня. Так що не пропускаємо ці дні і наповнюємо їх, ну, певним таким конструктивним змістом. І вищі сили нам обов'язково в ці дні допоможуть.
До речі, ми нещодавно вночі переписувалися з нашою Іриночкою, відаючою ума. І вона каже, ну, ти знаєш, певно, нас таки дивляться, взяли до уваги оце тридцяте число, бо ж, власне, головні дії були зроблені з угодою тридцятого числа і внесені відповідні зміни також, які ми щойно прочитали в ефірі. Каже, певно, таки знають наші, що роблять і коли роблять. Але залишається таємницею, як їм вдалося вплинути на США, що не піднялася нова істерика. Не знаю, можливо, цей нюанс, про який ви згадували, є там якийсь нюанс, про який ми не знаємо, і без цього нюансу ми не могли не обійтися. Ну, бо ви знаєте, чим все закінчується, якщо раптом Трампу щось не подобається.
Так, ми знаємо, але ми сподіваємося, що все одно, як би там не було, вищі сили за Україну. Ви знаєте, от я буквально вчора, ми закінчували в нашій школі астрології другий курс. І ми робили, знаєте, як я робила екскурс на цей рік. Хочу вам сказати, що починаючи з соляру України, тобто з дня народження України, у нас дуже потужна підтримка. Така підтримка вищих сил і неподві-, і нерухомих зірок. До, до речі, Бетельгейзе, якщо ви знаєте, це найпотужніша зірка в сузір'ї Оріон, яка до-, допомагає людям, а нашій країні вона буде допомагати майже кожну подію, дуже важливо. І тому дійсно все буде гаразд, навіть не дивлячись на те, які там помилки були зроблені. Вони Знаєте, навіть інколи помилки слугують, навіть завжди, вони завжди слугують тому, щоб ми вже в кінечному результаті зробили всі наші дії найкращим, найвищому, по найвищому рівню. Так що все буде гаразд. Я це, ну навіть у мене немає жодних сумнівів в цьому.
Астрологи радять зустрічати кожен новий місяць так само урочисто, як новий рік. І я думаю, що нам важливо про це наголошувати кожного нашого ефіру. Ви розповідаєте про новий місяць, про повний місяць, даєте рекомендації, але давайте, друзі, будемо об'єднуватися кожного разу і на новий місяць, нехай це буде кожного разу новий рік. Чому це так важливо? Тому що з кожним місяцем ми розпочинаємо новий життєвий цикл. І будь-які починання, закладені в момент новомісяча, отримують імпульс для реалізації. Мариночка завжди говорить конкретні годині, які ми маємо це зробити. І навіть коли це вночі, я знаю, глядачі не лягають спати і все роблять правильно і в правильний час.
Слава Богу.
Саме час розказати про травень, коли ми будемо об'єднуватися всі разом на новомісяччя.
Новомісяче, молодик, буде двадцять сьомого травня о шостій годині ранку дві хвилини. Так що не можна поспати, потім прокинутися з промінчиками сонця, і це буде найпотужніший час, ви ж розумієте, да? Коли сонечко встає. І саме в шосту годину дві хвилини ми можемо, да, і створювати позитивний образ про квітучу Україну. До речі, ваша медитація буде чудово проходити, її прослуховувати, а потім ще складати плани на місяць, тому що коли ми складаємо, формулюємо, прописуємо, вони впродовж місяця можуть дійсно реалізуватися легше, легше і швидше. Чому б не використати цю силу Всесвіту? Ми повинні її використати обов'язково. Отже, двадцять сьомого травня о шостій годині ранку дві хвилини. Але є у нас ще дуже потужний день саме в травні, тому що це повня, і це незвична повня, це одна з найголовніших повеней, повні, які відбуваються впродовж року. Це повня Будди, коли дійсно великий ієрарх буде спускатися на самі щільні шари нашої з вами реальності і благословляти всіх людей, які вже усвідомлено йдуть по своєму шляху. А в Україні їх дуже багато. І так, повня Будди – це коли повня в Тельці. До речі, Будда народився під знаком Тельця, він і отримав просвітлення під знаком Тельця, і він покинув цей світ під знаком Тельця. І тому знак Тельця – це дійсно енергія і матеріальної, і духовної благодаті. Отже, коли це буде відбуватися? дванадцятого травня, запам'ятайте цей день, о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Дуже зручний час для того, щоб приділити час для колективного єднання. Ми завжди об'єднуємо з вами в медитаціях єднання. Вона проходить в Zoom. Запрошую, до речі, можете приєднатися. Це дванадцятого травня це буде взагалі надзвичайно, тому що ми в точну фазу, да, отримаємо благословення Будди.
Можете це зробити окремо, але розуміючи, що ви об'єднуєтесь з усіма миротворцями, з усіма прогресивними людьми через серця і розуми, через світло в серцях і розумах. І повня Будди, яка називається святом Весак, це ініціація всієї землі і всіх людей, які готові до просвітлення, до пробудження. Отже, давайте використаємо цей день, цей час, дев'ятнадцяту годину п'ятдесят шість хвилин, для того, щоб об'єднатися в духовному єднанні, та молитви, медитація, просто сприймання цієї енергії, яка буде литися через Будду і яка буде оновлювати нас, піднімати нас, розпаковувати певні наші можливості, в тому числі духовні і матеріальні, тобто і духовні, і матеріальні. І це надзвичайно потужний день. Не пропустіть, будь ласка, ще раз, дванадцятого так, травня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин.
В Telegram-каналі нашому, якщо ви з нами на зв'язку підписані, ми викладаємо посилання важливі і особливо ті, які стосуються колективної роботи, і ми в Telegram викладемо посилання на Zoom. Але в нас, Мариночка, був досвід з Іриною такий. На Акшаю Ірина теж в Zoom зустріч проводила, зібралося надто багато людей, які всі в Zoom не помістилися.
Так.
То до вас прохання, Ірина терміново створювала на Ютубі пряму трансляцію, то може ви одночасно і в Ютубі будете пряму трансляцію робити?
Угу. Угу. Я спробую. Це тільки тех-, технічна, да, момент, чи зможу я це зробити на YouTube. З задоволенням так зроблю, тому що це набагато буде зручніше.
Так, і я дякую вам, що ви завжди з нами, з глядачами, і завжди робите щось важливе в важливі моменти, важливі дні і об'єднуєте людей. В цьому наш успіх наших українців. Реально, я читала коментарі, думаю, боже, які в нас святі люди. Реально. Де би вони не були, вони йдуть в маршрутці, вони на роботі, вони все кинули, вони одночасно тільки побачили, відео вийшло, в навушниках все роблять, пішли, заховалися, працюють, як мають працювати. До речі, позаду вас Будда, ви згадували про Будду і такий важливий день. А давайте розкажемо історію про те, як Будда увійшов у ваше життя, тому що переважно, знаєте, християни кажуть тільки Ісус Христос, тільки через Ісуса Христа. Ми, звісно, любимо, поважаємо Ісуса Христа, а також ми любимо і поважаємо інших провідників.
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Навіть під час повні Будди Христос буде допомагати Будді. Тому що Христос і Будда на тому плані, вони брати, духовні брати. І вони, знаєте, допомагають один одному і допомагають кожному з нас. Тому тут немає ось цих, да, якихось різниці між християнством або буддизмом. Це те, що стоїть вже більш, да, на високому рівні е, над християнством, над буддизмом, над будь-якою релігією. Це вищі сили, це ті вищі істоти, володарі надміцної енергії, яка дає нашим з вами свідомості, нашій свідомості зростати до їхнього рівня. І це якраз, знов кажу, це повня під час е, Тельця. І, до речі, під час повні в Близнюках вона буде повною Христа. І тепер Христос буде допомагати, ну, нам просвітлитися і пробудитися, а Будда буде допомагати йому. Розумієте? Тому тут немає, да, такої певної різниці. Є різниця, може, в самій сакральній енергії, тому що енергія Будди, вона була перша, і Будда показав нам шлях до просвітлення, саме до просвітлення через наш відкритий розум. Ми знаємо, да, через вісім кроків, те, що ми знаємо, да, його настанови. А ось Христос, який прийшов дві тисячі років назад, він відкрав, відкрив для нас енергію безумовної любові, тої любові, якою ми зараз з вами наповнюємось, завдяки якої ми з вами єднаємось. І саме він нам дав можливість бути такими же пробудженими і просвітленими, як ті майстри, які для нас раніше були, да, такі стани, ну, майже недосяжні. А зараз ми можемо впродовж свого одного життя дійсно дотягнутися до їх рівня. Ну, певно, за дуже такою, да, з такою ретельною і м, потужною духовною роботою над собою, <laughs> звісно.
Багато людей запитують, коли вже прийде ще якийсь провідник. Хтось чекає на друге пришестя Христа, хтось чекає на іншого посланця від Творця. Як ви вважаєте, чи, можливо, ви знаєте, чи, можливо, ви бачили, що хтось вже є на цій землі або прийде незабаром?
Ми знаємо, що вже, може, і є, але звістка про нього ще е, немає такої, да? Я точно відчуваю це своїм серцем, що це відбудеться нашій з вами, на нашій з вами землі, тому що є певні моменти, да, такі, які якраз і собі вібрують з тої історичної, історичною подією, яка відбувалася дві тисячі років тому саме в Ізраїлі, да, та саме зараз це відбувається в Україні. А ми знаємо, що е, такі просвітлені майстри, вони народжуються на тій землі, яка більш всього страждає, для того, щоб дати світло всьому, всьому світу, да, і ще допомогти тим людям, які можуть самі це зробити. Але що важливо, якщо вірити, да, цим духовним релігійним настановам, які ми з вами отримуємо, то прихід Христа, він дійсно відбувається, відбудеться, і він буде відбуватися навіть не так на землі, от як ми з вами звикли, а на ефірному плані. Тобто він прийде через пробуджені наші з вами серця. От дійсно це так буде відбуватися. Він дійсно прийде на землю, але, знаєте, не в, от як ми не, не, не звикли, да, от що це буде повна людина, а це як буде принцип, да, принцип і енергія. А аватар, який прийде, ну ми його чекаємо. Я думаю, що він ще не втілений.
Але це тільки моя думка. Будемо чекати, але чекати не будемо в розвитку своєї свідомості, тому що ми готуємо дорогу світла для майбутнього наставника людства.
Мариночка, у нас сьогодні просто неймовірний, цікавий, захопливий ефір. Я знаю, для всіх, поділіться своїм враженням, я думаю, для вас також. І напишіть, що ви думаєте про прихід Месії і про прихід Христа, і що ви відчуваєте з цього приводу, нам буде цікаво прочитати. На завершення цього ефіру я записала, ви згадали, кажете, можливо, ви знаєте, або майже всі знають, але, чесно, я не знала, тому вас буду питати. Значить, зірка називається Бетельгейзе, і вона унікальна для нас, ми так зрозуміли. А давайте ще кілька слів про неї.
Є певна кількість зірок нерухомих, які є королівськими. Чому вони королівські? Тому що вони впливають дуже таким чудовим, потужним чином, да, на події, які розгортаються на світовій арені. І одна з них – це Бетельгейзе, це зірка із сузір'я Оріону. І дійсно, починаючи з літа, вона дуже часто буде з'являтися в гороскопі України в такі ну, надзвичайно важливі астрологічні дні. І ми спостерігали за нею, і я точно знаю, і ми знаємо, і сподіваємось, взагалі зіркові наші, да, події, вони дуже впливають на те, що проходить у нас, в нашому особистому житті, але світові події – це найголовніше. І Бетельгейзе, як сама зірка, вона дає перемогу і змогу допомагати нам, ну тобто людям, да, на світовій арені, ті, хто борються зі світовим злом, і від зірок, і від впливових людей. Тобто нам будуть допомагати ось ці сильні світу сього, як на матеріальному плані, так і на духовному, на зірковому плані. До речі, Оріон – це сузір'я, хто знає, з Єгипту Осіріса, яка також має от таку силу, яка цесарська сила, сила перемоги над не тільки злом, а навіть і над темрявою, і над смертю. Оце дуже така цікава, та, енергія. Так що будемо очікувати, я точно знаю, що будуть навіть несподівані події, які пригорнуть не лише увагу до України, але і дадуть нам енергію радості і щастя. Пам'ятаємо, що більше перемогу ми бачимо в кінці двадцять шостого року, але кроки до перемоги вже будуть видні в цьому році. Хай буде так.
Сердечна подяка за те, що сьогодні ми змогли почути цю інформацію. Щиро дякую, що поділилися своїми враженнями, інсайтами, астрологічним аналізом. Це надзвичайно цінно кожного разу для нас. Приєднуйтесь, друзі, максимально до усіх проєктів, які ми сьогодні озвучили у нашому ефірі. Пам'ятайте, що Посилання буде коли? одинадцятого травня у Zoom? На Zoom.
Можна, да, я дам одинадцятого травня, а взагалі буде е, сама медитація дванадцятого травня починатися з дев'ятнадцятої години. Спочатку буде інформаційний блок, а потім буде мовчазна медитація, коли якраз ми і будемо отримувати це енергію благословення буде. І, можливо, у кожного з вас будуть певні свої осяяння. Вони дуже цінні, тому що дійсно під час повні ми отримуємо, да, енергію. Саме приплив іде енергії від вищих сил, від Будди.
В Telegram ви шукайте це посилання, приєднуйтесь, працюйте, і нехай світло зійде на вас, на Україну і на весь світ. Дякую, Мариночко.
Хай буде так. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму Telegram-каналі в описі до цього відео.